Міські депутати не надто активно навідують сесії. Сьогоднішня, наприклад, відбулася у напівпорожній залі. Між тим не обійшлося без скандалу. Депутатам довелося двічі голосувати проект перейменування проспекту Калініна у проспект Сергія Нігояна. Але рішення так і не було прийняте. Подробиці дивіться в сюжеті Марини Дудник.
Перейменування проспекту Калініна у проспект Сергія Нігояна, нашого земляка, який рік тому загинув на Майдані, голосували двічі. І обидва рази рішення не набрало необхідної кількості голосів, попри обурення представників громадськості та бурну дискусію серед самих депутатів.
Наша комиссия предлагает переименовать не проспект Калинина, а сквер Калинина. Почему я аргументирую? Дело в том, что сейчас наше непростое время переименование влечет за собой изменение ряда документов, в том числе прописку, юридические адреса и так далее и тому подобное всех людей, которые проживают на проспекте.
Наш город Днепропетровск, извините, грешит, так сказать, названиями и фамилиями людей, которые в нашей истории оставили очень черный след. Сейчас предлагается один из проспектов города, достаточно большой и значимый проспект, назвать именем Героя Украины.
Депутати зупинилися на тому, що спершу треба відпрацювати процедуру, аби зміна адреси пройшла для мешканців проспекту безболісно. Але тема перейменування матиме продовження, адже група активістів вже довгий час наполягає на зміні найбільш одіозних назв у місті. У першу чергу вулиці Косіора. А ось звернення до Кабміну депутати проголосували одностайно. Його ініціював депутат Каміль Примаков. Справа стосується невиплати зарплатні на Південмаші.
Невыплата заработной платы приведет к тому, что флагман отечественного ракетостроения будет утерян. Предлагаю обратиться к Кабинету министров Украины, премьеру министров Арсению Петровичу Яценюку, к Национальному аэрокосмическому агентству с требованием взять ситуацию под контроль и в кратчайшие сроки выплатить коллективу завода заработную плату.
Також депутати звільнили від земельного податку ЖБК та ОСББ та оголосили інвестиційний конкурс реконструкції веслувального каналу на житловому масиві «Перемога». Можливо, за перебігом наступної сесії городяни будуть вже спостерігати у прямому ефірі. Саме із такою вимогою депутатський корпус звернувся до міської студії телебачення. Марина Дудник, Сергій Гончар, новини 11 каналу.